Чарівний велосипед. На день народження Степанкові подарували велосипед. Не простий, а електричний. Натиснеш кнопку і мчиш, аж у вухах шумить. Потрібно тільки кермувати, а педалі самі крутяться. Степанко від радості навіть обідати не став, відразу вибіг на двір кататися. Виїхав, не поспішаючи, урочисто, одна рука на кермі, інша на поясі. Великий фурор справив, ніхто такого не мав. Павлик їздив швидкісним з великими колесами, а у Мишка й зовсім велик був найпростіший, без швидкостей та ще й іржавий. Хлопці обступили Степанка. «Оце круть!» – захопився Павлик. «Педалі взагалі не крутиш?» «Ну, трішки кручу, так, для розгону», – відповів Степанко поважно. «А потім тільки котись та руль повертай». «І швидко їздить?» – запитав Едік. «Ото, швидше за ваші у десять разів», – не втримався Степанко. «Сперечаймося, хто перший до шлагбауму?» Хлопці скочили на велосипеди і кинулися за Степанком, але він, звісно, був першим і біля шлагбауму, і біля воріт, і з того боку будинку. За годину усі, крім Степанка, дуже втомилися, а Степанко, як і раніше, легко рухався, кермуючи однією рукою. «Я більше не граю!» – крикнув Мишко і зліз із велосипеда. Мишко мав дуже стомлений вигляд, скуйовджений, червоний, як вогнегасник. «Так нечесно, ми тут намагаємося щосили, ногами працюємо, а він кнопочку натиснув і вперед». «Значить, повільно їздите», – поважно прорік Степанко і додав поважним голосом. «Програвати треба гідно». «Степанко, а давай поміняємося», – запропонував Павлик. «Ти сідай на мій велосипед, а я на твій. І хто перший до альтанки?» «А хай краще на мій сяде», – крикнув Мишко. «Покрутить педалі як слід». «Та будь ласка», – буркнув Степанко і неохоче поступився велосипедом. Але Мишко на ньому і трьох метрів не проїхав, втратив рівновагу та звалився прямо в калюжу. Велосипед видав дивний звук і більше не вмикався.
Що ти наробив? Розлютився Степанко. Не вмієш, не берись. Та це не велосипед, а якась нісенітниця, крикнув у відповідь Мишко і почервонів ще сильніше. Це в тебе нісенітниця, та ще й іржава. Не іржава, заревів Мишко і з усієї сили штовхнув Степана в груди. Степанко хотів штовхнути Мишка у відповідь, але тут з під'їзду вийшов тато. Тато забрав велосипед у гараж, поставив його на зарядку і через годину той знову запрацював. Виявилося, що просто сів акумулятор. Настрій у Степанка зіпсувався. Дарма я назвав велосипед Мишка іржавим, подумав Степанко. Він же не винен, що в нього такий старий велосипед. Але тут Степанко згадав, як Мишко на нього кричав, і знову розлютився. І нічого не дарма, він перший почав, треба було не дражнитися. Так Степанко і заснув, гадаючи, чи правильно вчинив та як тепер повернути друга. А зранку з'ясувалося страшне. Велосипед вкрали. Ні в гаражі, ніде його не було. Страх, лють, розпач – усі три емоції одразу захопили Степана. Хлопчики будували у дворі курінь. «Вкрали! Мій велик вкрали!» – закричав Степанко, розмахуючи руками. «Нічого собі!» – сказав Павлик. «А хто ж міг украсти?» «А я звідки знаю?» – огризнувся Степанко. «Вчора з батьком у гаражі залишили, а сьогодні нема». Хотілося плакати. Новий, блискучий, електричний. І нема, зовсім нема. Ніде. З куреня виліз Мишко. «Так тобі й треба, менше хвастатимешся», – сказав Мишко і показав язика. «Ах ти!» – закричав Степанко, стиснувши кулаки. Блискавкою виникла в голові думка. «А може, це ти? Ти й украв? Ану, зізнавайся!» Щоки Мишка почервоніли, а губи навпаки побіліли. «Дуже мені потрібний твій гидкий велик!» – заволав Мишко і рушив на Степанка. Але раптом Мишко передумав битися, відвернувся і поліз у курінь, мовивши: «Я, я не злодій, а ось ти, ти!»
Степанко мовчав. Лють стихла, страх відступив, з'явилося щось нове, дуже схоже на сором. Гуляти Степанкові розхотілося, він буркнув хлопцям «Бувайте!» і пішов додому. А за обідом зізнався батькові, що велосипед вкрали. «Ні, його не вкрали», – сказав тато, розрізаючи котлету. «Як це?» – здивувався Степанко. «Його ніде немає». «Так, немає. Я відвіз його до бабусі з дідусем». «До бабусі з дідусем? Мій велосипед! Навіщо?» Від здивування Степанко навіть їсти перестав, а тато помив тарілку, сів поруч із сином і сказав. «Я розумію твої почуття, Степане. Тобі подарували велик, ти захотів показати його друзям. Це добре, коли хочеться розділити із друзями радість. Але між показом і пихатістю є різниця, сину. Як ти сам вважаєш, що вийшло у твоєму випадку?» Степанко опустив голову і неохоче визнав. «Пихатість. А тепер уяви, що такий велосипед купили не тобі, а Мишкові, продовжував тато. А в тебе велосипед звичайнісінький, та ще й старий. І у кожній гонці ти останній. А Мишко задер носа і нікому велосипед не дає. Я ж давав, Мишку і дав. А коли Мишко впав, накричав на нього, образив Мишка, вказуючи на його старенький велосипед. Степанко насупився. Ну, що б ти відчув? Запитав тато. Якби ти був Мишком? Степанко уявив таку ситуацію. Образу, відповів хлопчик, подумавши. І злість. Я б розлютився, напевно. Так, гадаю, образу, погодився тато. А образа – це складна емоція. У ній є і злість, і смуток, і жалість до самого себе. Але ж і Мишко був неправий, трепенувся Степан. Він перший обізвав мій велосипед. Так, Мишко погарячкував. Можливо, він не зміг розділити з тобою твою радість, тому що його велик дуже старенький. Може, він тобі трішки позаздрив. От я й кажу, що він теж був неправий. Заздріч – погане почуття.
Поганих почуттів не буває, Степанко, сказав тато. Бувають погані вчинки. А от щоб їх не робити, якраз і потрібно розбиратися у своїх почуттях. Не судити ні себе, ні інших, а намагатися зрозуміти, чому ти робиш ті чи інші дії і чому оточуючі їх роблять. Так, Мишко сказав тобі неприємні тобі слова, але ж і ти поводився пихато. Степанко почервонів і насупився. Так, гонка була нечесною. Для чесної потрібні однакові велики. Тато посміхнувся і погладив сина по голові. Хлопчик глянув на тата з-під лоба. Що мені тепер робити? А як ти сам думаєш? Не знаю. А ти подумай, потрібна буде допомога – допоможу, але рішення приймай сам. Степанко довго сидів у своїй кімнаті і міркував, а потім вийшов на двір шукати Мишка. Але шукати не довелося, Мишко танцював і радісно скрикував прямо посеред майданчика, а за його спиною виднівся новенький, великий і блискучий велик. Мишко, покликав Степан тихо. Мишко не відповів. Тоді Степанко набрав повітря і сказав голосно-голосно: «Мишко!» Мишко обернувся. «Пробач мені, Мишко, я поводився як пихатий півень». Мишко робив вигляд, що Степанка тут немає. Але Степанко продовжував. І подумав на тебе, коли велосипед зник. Мабуть, тобі було неприємно. Мишко перевів погляд в бік Степанка. Ну, але й мені було прикро, коли ти обзивався, ніби не потішився за мене, а позаздрив. Тут Мишко почервонів і випалив. Нічого я не заздрив. Мишко насупився, але, глянувши на свій велосипед, одразу ж засяяв. Гаразд, ти теж, вибач. Класний у тебе велик, сказав Стьопка схвально. Мишко із задоволенням поплескав по сидінню. Швидкісний! Я про такий цілий рік мріяв. Ганяє не гірше за твій. Хочеш спробувати прокатнутися? Хочу! Степанко сів позаду, обхопив Мишка за живіт. Юху! Заволав Мишко і помчав подвір'ям. А Степанко подумав, що навіть якщо електровелик назавжди залишиться у бабусі, то так йому Степанкові і треба. І нехай лишається, хоч на все життя, навіки вічне, буде йому хвальку урок. Ледве друга не втратив через залізяку.
Але тато привіз велосипед одразу ж, як дізнався, що вони з Мишком помирились. Щоправда, за тиждень він і справді зламався, але Степанко чомусь не засмутився.